Знову сижу, плачу, бо не встигли. Не встигли врятувати тих хлопчиків на Покровському напрямку, які так чекали, яким я так обіцяла. Нема вже кому допомагати, нема. Просто не приїхала автівка, тому що була зламана, не в справному стані. Тому вони просили автівку, щоб забрати поранених. А ті поранені, які сьогодні вдарили по автівці їхній, ті поранені сьогодні загинули від великої кількості втрати крові, від тяжких поранень. І їх не врятували, їх не встигли врятувати. І невідомо, коли достануть тіла, тому що ворог з кожним днем просувається все далі і далі. І, можливо, вже зараз вони знаходяться під окупованою територією ворога. І ось так от просто, ось так просто закінчується життя наших захисників. Вони віддали все заради нас з вами, а ви навіть не можете задонатити двадцять-п'ятдесят гривень, щоб врятувати їх на ту железяку, на ту автівку, яка їх достане, вивезе, врятує на стабік, на евак, на лікарню, і хлопці будуть жити. Але не цього разу. І це все важко, пропускати через себе, все це уявляти, спілкуватися, спілкуватися з хлопцями, а потім знати, що їх вже немає. І розуміти, що я не встигла. Я обіцяла, я не встигла. А люди не почули. Ось так буває. Ну, а для свідомих людей реквізити в шапці профіля, як завжди. Є Приват, є Моно, є PayPal. Збори тривають. Врятуйте живих, щоб потім не оплакувати мертвих. І не треба казати зараз моя хата з краю, ми їх туди не посилали, ми їх не знаємо. Ми всі одна нація, ми українці, і ми всі рідні, ми маємо друг другу допомагати. Вони там заради нас. А ви тут не можете нічого зробити. Тому, будь ласка, допоможіть закрити запити. Дякую. Крик душі, просто крик душі. Накипіло. І важко, важко.